Військове П Д Ф О – це податок, який надходить у місцеві громади від зарплат наших військовослужбовців, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліцейських. За ці кошти громади фактично функціонували не просто у побутовому плані, а і спрямовували кошти на саму армію, на внутрішньо переміщених осіб і на все, що пов'язано з нашою обороною від рашистських загарбників. Завдань і потреб для фінансування на місцевому рівні дуже і дуже багато. Рішенням парламенту з другої спроби все-таки ці кошти депутати перенаправили централізовано у загальний державний бюджет, начебто на корисні потреби, на закупівлю дронів та іншого обладнання для наших Збройних сил України. Але є одна невирішена проблема, і вона дуже глобальна, яка ставить крапку на цій законодавчій ініціативі і робить її антиконституційною. По-перше, це рішення призведе до того, що закон матиме зворотню дію, тобто його набуття чинності передбачає забирання коштів місцевих громад з першого жовтня цього року, тобто заднім числом. Друге, це те, що місцеві громади залишаються без засобів для існування, особливо гостра проблема буде стосуватися тих, хто проживає поблизу фронту або у зоні бойових дій. Якихось адекватних компенсаторів і інструментів, звідки взяти альтернативно фінанси на місцевому рівні, уряд не запропонував. Команда розумної політики пропонувала набагато конструктивніший підхід. Ми своїми правками намагалися частину цих коштів спрямувати за цільовим призначенням конкретно на озброєння, конкретно на можливості ремонту техніки, на підтримку наших військовослужбовців, в тому числі і фінансову підтримку. Але е, більшість цих правок було провалено парламентом саме з політичних мотивів, тому що а, дуже схожі або аналогічні правки, які стосувалися тих чи інших е, норм цього законопроекту, враховувалися, але автори там були не від розумної політики. Тобто, фактично, влада, голосуючи і підтримуючи цю ініціативу, по-перше, наступила на горло місцевому самоврядуванню, давайте об'єктивно про це говорити, і не запропонувала якихось конкретних альтернативних компенсаторів, які б дали можливість фінансувати всі потреби на місцевому рівні. Друге, порушила Конституцію, тому що закон зворотньої дії – це є пряме порушення Конституції. Третє, все-таки враховувала політично правильні правки і відхиляла е, правки, які подавали так звані політичні опоненти.
Ми за конструктивний підхід і будемо продовжувати боротьбу за те, щоб знайти розумний баланс у перерозподілі коштів військового П Д Ф О. Тому що, на наш погляд, саме компроміс і баланс потрібно було шукати, коли законопроект був провалений у другому читанні попередній раз. Але вирішили йти шляхом е, ламання через коліно парламент, добирання голосів і вирішили не йти на діалог з профільними асоціаціями, з місцевими громадами, взагалі з органами місцевого самоврядування, е, таким чином фактично запропонувавши і пролобіювавши ідентичний текст, який був раніше провалений. Ми будемо подавати блокуючі постанови до цього законопроекту, наполягати все-таки на аргументацію необхідності розумного перерозподілу цього військового П Д Ф О і доводити ще раз, принаймні спробувати аргументовано довести позицію депутатам, що цього робити не можна. Тому що сьогодні ти проголосував, а завтра за цим законом будуть жити місцеві громади, буде фінансуватись наша армія, і фактично і цей рік, і наступний буде залежати у дохідній частині від того, як все-таки вирішиться це питання. Саме головне, щоб у цьому протистоянні між центральною і місцевою владою виграла наша армія, наша обороноздатність і наша спроможність долати ворога. Тому що необхідність забезпечення нашої армії усім необхідним і всім, що, що наближає нашу перемогу, не ставиться ніким під сумнів. Всі за таку позицію.